Мої вітання! На вигляд це справжні банани, але ні, це бананове печиво, яке точно вразить ваших діток, дуже сподобається всій вашій родині, дуже смачне, ще й з начинкою, готується нескладно, трішки вашого часу і таке дуже гарне та дуже смачне печиво готове. Можна прикрасити його цукровою пудрою, можна залишити і так. Це неймовірно гарно та дуже смачно.
Смачно.
Спробуйте мій рецепт та приготуйте його для своєї родини. Для початку я займусь приготуванням тіста. Для цього до борошна я додаю куркуму для кольору, 1 чайну ложку розпушувачу і все гарненько перемішую. Борошна я використала 230 грам. З'єднала сухі інгредієнти між собою, беру глибоку миску, в неї додаю 100 грам м'якого вершкового масла. До масла я додаю 100 грам сметани будь-якої жирності. Також сюди додаю 50 грам цукру. Все гарненько взбиваю за допомогою міксера до однорідної маси. Буквально 2-3 хвилинки і готово. Далі сюди всипаю сухі інгредієнти і продовжую замішувати тісто. Тісто виходить дуже м'яке, борошно додаю поступово в декілька прийомів. Коли вже не виходить вимішувати за допомогою міксера, то вимішую руками. В результаті ви маєте отримати ось таке гарне, жовтеньке, м'якеньке тісто. Це тісто обов'язково треба перекласти у пакет та відправити до холодильника на 2-3 годинки. Якщо цього не зробити, то банани під час випікання будуть розтріскуватись. Відправляємо в холодильник, а цим часом готуємо крем. Для крему я беру кисломолочний сир 150 грам, 30 грам цукру, 1 жовток та сюди додаю один середній банан, в мене він вагою 150 грам. Все перебиваю за допомогою блендера до однорідної маси. Коли вже маса однорідна, перебита, додаю сюди 1 чайну ложку крохмалю. Крохмаль використовую кукурудзяний. За допомогою крохмалю наш крем не буде витікати із бананчиків. Гарненько все перемішую, крем готовий. В мене пройшло вже 2 годинки і я повертаюсь до тіста. Витягаю його з холодильника та ділю на порції. Із цієї кількості інгредієнтів в мене виходить 15 бананчиків. Тобто мені потрібно поділити це тісто на 15 рівненьких частин. Якщо ви бажаєте, щоб бананчики були однакового розміру, то скористайтесь вагами, поділіть тісто на 15 рівних частинок, скатайте з них 15 рівних кульок. Ось такі кульки в мене вийшли. Далі я трішки припудрюю дощечку борошном і розкачую за допомогою скалки кожен шматочок тіста у тонкий пласт, як можна тоньше. На одну сторону я викладаю начинку, приплюскую як вареник і згортаю так, як показую це на відео.
Таким чином у мене виходять такі міні-бананчики. Звичайно, їм потрібно надати форму банана і структуру, тому я роблю за допомогою припудрених у борошні рук ось таку текстуру банана і викладаю всі готові банани на деко. Таким чином формую всі бананчики. Коли бананчики вже готові, беру какао та за допомогою нього припудрюю хвостики банана та грані. Таким чином у нас виходять справжні бананчики. Цим часом розігріваю духовку до температури 180 градусів і вже готові гарненькі бананчики відправляю у розігріту духовку і випікаю їх впродовж 15 хвилин. І через 15 хвилин у нас така неймовірна краса, немов справжні бананчики, ще й з дуже смачною банановою начинкою. Як завжди, я бажаю вам смачного. Якщо вам сподобалось це відео, то підтримайте канал лайком, напишіть коментарі та до зустрічі у наступних відео. Смачного!